В Європі все голосніше звучать заклики про необхідність якнайшвидшого зміцнення обороноздатності та переозброєння.
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Війна Росії проти України та перспективи перемоги на виборах президента США Трампа з його антинатівською риторикою – це фактори, які змусили європейців прокинутись. Зараз Європейська комісія представила оборонно-промислову стратегію та запропонувала амбітний набір нових заходів для підтримки конкурентоспроможності та боєздатності оборонної промисловості Є С. А Естонія, Франція та Польща виступили з закликом терміново підвищити обороноздатність Європи. Ці країни окреслили свої пріоритети для нової європейської оборонно-промислової стратегії.
Ну, в першу чергу треба відзначити, що представники такого поважного відомства, як Бундесвер, не дотримувалися режимних заходів. Тому що і в різні періоди ми спілкувалися із ними, і з Б Н Д, Б Ф С, це ті органи, які в Німеччині відповідно слідкують за режимом, за недопущенням витоку інформації і за проведення іменно контррозвідувальних заходів по виявленню шпигунів, прослуховування і тому подібне. Тобто вся система Німеччини, яка є надпотужною, не спрацювала. Із-за чого? Тому що військові вищого, так сказати, рангу, вони просто-напросто використовували не зашифровані засоби зв'язку, а, як правило, відкриті, які дуже легко перехоплюються розвідкою Росії. І треба бути просто, наприклад, наївним, щоб не знати, що і в Берліні, і в інших містах е, Німеччини, а також країнах світу, з якими Німеччина спілкується, навіть з Індонезією, стоять відповідно технічні засоби Російської Федерації на базі резидентур, які знаходяться в посольствах. Там надпотужно, подивитися і поїхати по країнам світу, де російські посольства, там стоять потужні антени, гребені, які видимі і приховані якраз будівлями, які знімають любу інформацію, в першу чергу з урядових структур, з військових, спецслужб, ну, зрозуміло, з економічних, технологічних центрів, де можна добути таємну інформацію. Стався виток по вині, я рахую, військових, не дотримувався режиму, а Росія, яка системно це займала, вона просто цей епізод озвучила, легалізувала. Но це тільки один із, може, тисяч тисяч матеріалів, які вона отримала таким шляхом. Чому озвучила? Тому що розмова була надчутлива, особливо пов'язана з поставкою Таурусу, відмінна від позиції, яку оголошує або е, озвучує сам Шольц. А тут розмови йшли про виділення Таурусів, їх дальність е, польоту, нанесли конкретних ударів, включаючи Керченський міст, тобто надпотужна е, інформація, яка пішла відповідно в ефір, яка була перехоплена, і Росія використала її не тільки для ведення інформаційної війни, а для політичних потужних демаршів е, самому Шольцу і, відповідно, Ем Зе Ес. Вони, зрозуміло, це дали пресу для того, щоб це було роздуто як інформаційна кампанія. Тобто е, показати, що за спиною Шольца проводяться такі операції, і вони якраз характеризують задуми країн НАТО військових е, надати Україні такі засоби, щоб ми мали більш потужні можливості, а вони на цьому грають, що це начебто країна НАТО, яка вже готова воювати з Росією, надавати такі надпотужні засоби Тауруси. З іншого боку, звинуватить Шольца, про тому, що була неофіційна домовленість, в будь-якому випадку ми е, знаємо по різним оперативним каналам, доводилося росіянами, Путіним, прямо Шольцу через канал розвідки, що не допустилось такі поставки, тому що Росія буде рахувати тоді Німеччину в стані війни. А тут військово прямо обговорюють. Їм вигідно це було і в форматі тиску на Шольца, і, зрозуміло, створення протиріч між військовими Шольцем і політиками Німеччини, створити такі протиріччя і звинуватити е, порушення отих таємних домовленостей. Ну, вони неофіційно, ніхто обіцянок не давав, але такий канал попереджений існував, і Шольц утримався від передачі, мотивуючи, можливо, розгортанням більш потужної конфронтації з Російською Федерацією і втягуванням війни в цю якраз модель протистояння, навіть війну. Тому це все в цілому розкрилося, воно спрацювало на, в інтересах Росії, на розбалансування ситуації між політиками і воєнними в Німеччині. І, зрозуміло, тепер Шольц намагається оправдуватися, намагається знову стверджувати, що ми не будемо передавати, що перспектив передачі немає.
Пане генерал армії, ну ми ж розуміємо, що Шольц не хоче передавати Тауруси. Так, і не тому, що Шольц такий жадібний чи поганий, але розуміємо, які ультиматуми орієнтовно йому могли викотити в Кремлі. Ну і можна припустити, що, можливо, це була також оперативна гра з боку працівників Бундесверу. Якщо вони обговорювали подібні речі в подібному місці за допомогою незахищених е, каналів зв'язку, ну так, можливо, і передбачало, що подібна розмова буде злита для того, щоб, так би мовити, ну трішечки примусити Шольца зупинити програму потенційного постачання Таурусів. Може, Росія б'є на випередження зараз?
Ну, тут так дуже ми глибоко дивимося, тому що якщо е, передбачають, що це якась гра, то це вже дуже-дуже, так сказати, потужно розбалансує саму Німеччину. І не тільки Шольца, саме керівництво, тому що виникли протиріччя не серед військових. Е, відповідно, питання зараз контррозвідників щодо їх, так сказати, активної роботи. Тоді вже під питанням став сам Шольц і ряд політичних партій, які підтримують передачу Таурус і або не підтримують. Щоб хтось таку операцію і провокацію, тим більше за участю із їх згоди військових дав, це вже на рівні фантастики. Це підірвати практично позиції Німеччини, не тільки з боку там протистояння з Росією. Це один фактор, він не, не обов'язковий, тому що Німеччина все одно знає, що Росія агресор. А в самій Німеччині це вдарити проти себе. Тому я дуже сумніваюся, що військові грали в таку гру і підігравали для того, щоб росіяни зняли, а тоді ударили по Німеччині. Це вже, так сказати, ну, надзвичайно глобальна проблема, яка точно не буде працювати, ну, в інтересах Німеччини.
Слава Богу, заспокоїли.
Ті генерали, які займали позицію, це патріоти Німеччини все-таки, наскільки ми орієнтуємося, і вони такі ігри грати точно не будуть.
Ну, дай Боже, дай Боже, але просто, просто свого часу хотів нагадати, що Кім Філбі працював також, знаєте, не в Британському музеї, а працював якраз в дуже конкретному відділі, який займався дуже конкретною роботою проти Радянського Союзу, зокрема і на Балканах.
Ну, ви знаєте, давайте я буду судити, я дуже глибоко знаю і Німеччину, і всі спецслужби Росії, не прямо, конкретно всіх персонально, і військових Німеччини, і Росії, і багатьох інших, Британії, США, і з ними заключав угоди про співпрацю, ми проводили спільні операції, тому давайте я буду орієнтуватися, що є що. Тому що Кім Філбі – це окрема тема, яка довго розгорталася в свій період, була інші історичні реалії, інші політичні орієнтири і методи роботи. Да, в Німеччину також застосовувався, але так, щоб з хопом всіх туди, і тим більше військових, от, які грали б як Кім Філбі, а тим більше проти себе відкрито, то так не грається, навіть в розвідці.
Пане Миколо, а давайте ще з вами, от ви е, насправді фахова людина, і хотіли би з вами, власне, проаналізувати оцю заяву Зеленського на прес-конференції, коли він сказав про те, що росіяни вже мали план нашого контрнаступу на столі. То чому ж тоді не було змінено цього плану, якщо наше військове керівництво знало про те, що росіяни в курсі всього, що їм не треба знати?
Ну, в першу чергу, в мене питання, чому цей план міг попасти до Росії, у мене дуже великий сумнів, якщо про нього стратегічно знають три-п'ять чоловік, не більше. І, відповідно, система таємності тут не просто таємна, а особливо важливо, це вищий рівень засекречення. Тому, щоб він виток пробувся, ну це абсурд просто-напросто. Це треба, щоб хтось цільово це злив. От, якщо це все так, чому вони не арештовані, ці люди, з вищого ешелону влади, конкретно сьогодні, не проведено розслідування, і людям не дано конкретно, раз вже оприлюднили таку тезу, президент сам особисто. Тут повинно бути конкретно слідчі дії, і конкретно арешти, і конкретно інформація суспільству, а що зроблено. Тому в мене великий сумнів, що такий якийсь виток був. Це може бути такий, знаєте, політичний, політична заява.
Окей, а тоді для чого президент про такий виток говорить, якщо, наприклад, його насправді не було?
Друга, я не знаю, може, давайте питати президента. Я думаю, дуже доцільно запитати конкретно, як так сталося, що виток відбувся, чому не затримані ті винуватці, які його зробили. І зрозуміло, чому, як ви говорили, не змінений план для того, щоб провести успішну операцію. Якщо процес, і яким способом узнали, що план був на столі в Росії. Якщо в нас такі позиції оперативні, прямо що на столі Путіна, це дуже сильна оперативна позиція, ну тоді їх не треба розкривати. От, а президент озвучив, що було на столі. От тут багато в мене питань професійних. Може, це політична просто заява була, скоріше всього. От так, як ми сприймаємо, що це було на столі прямо готовий план, і без тоді без дії ми, і ми знаємо, що е, якраз конкретно в кого, от, то це вже дуже велике питання, як, як це працює система контррозвідки, як розроблявся цей план, чому він передавався е, іноземцям, і чому це було озвучено офіційно, легально, і яким способом тоді ми узнали, що вони були на столі. Тоді, виявляється, у нас повинен бути теж агент там. Але раз ми говоримо, що ми знаємо на столі, Росія швидко вираховує, хто ж міг Мати інформацію про те, що цей план попав на стіл. Там також декілька осіб, е, конкретно хто добував, хто передавав і хто сприйняв цю інформацію для доповіді, наприклад, Путін. Угу. З цих людей можна вичислити, хто ж наш агент, якщо так беремо за логіку. Тому дуже давайте питання дуже такі, е, е, я прямо скажу, е, невизначені. Я більш сприймаю як політичну заяву, можливо, в цілому, а не конкретний план і конкретні формати дій. От і зрозуміло, що в цій ситуації могли прогнози бути Росії, от, моделювання ситуації, вони співпали з нашим планом. Це я згідний. А отак просто тупо отак передали, агентура, сприйняли, і ми нічого не робимо, і відповідно про це офіційно говорить президент. Ну, я думаю, що це недоцільно робити, і якраз воно не працює на наш, на нашу єдність, на нашу, так сказати, системну підтримку всіх нас і військових, тому що раз дається план з вищого рівня, то про що тоді мова може бути? Як, за що ми тоді воюємо? Ми ж воюємо за те, щоб перемогти, і щоб плани ніде не здавалися і не були на столі президента Путіна або його військових.